Ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертвою за грех, чтобы мы в нем сделались праведными пред Богом. Одне з найглибших прагнень людства – знайти свою ідентичність. Ми хочемо знати, хто ми є. Часто виникає спокуса шукати визначення та зазначення у світі, який пропонує безліч ярликів. Але коли ми шукаємо затвердження в тимчасових джерелах, сподіваючись, що вони визначать нас, ми знаходимо лише швидкоплинне задоволення. У 2 Коринтян 5:21 Павло описує вічну ідентичність, подаровану нам Христом. Того, хто не знав гріха, Бог зробив жертвою за гріх, щоб через нього ми могли стати праведними перед Богом. Ісус узяв на себе тягар усіх гріхів, поглинаючи покарання за них, сам ніколи не згрішивши. Він зробив це, щоб ми могли примиритися з Богом з новою ідентичністю, визначеною Христовою праведністю, а не нашою власною і не цього світу. Христос жертовно дав нам нову ідентичність і мету. Наше прагнення до ідентичності може знайти своє здійснення лише у Христі. Ми отримуємо Його праведність, і в ньому наша ідентичність назавжди в безпеці. Подумайте сьогодні, як ця істина формує ваше почуття цінності. Ви шукаєте мирського підтвердження чи спочиваєте на праведності Ісуса? Як визначення вашої ідентичності у Христі може змінити ваш погляд на себе, взаємодію зі світом? Боже, дякую Тобі за Твою жертву на хресті. Ти взяв на свого Сина те, що мало бути моїм покаранням. Дякую Тобі за благодать і спокуту. Допоможи мені показувати ці якості оточенню. В ім'я Ісуса. Амінь.